Їх називають майбутніми Кличками та прогнозують яскраве спортивне майбутнє. Мова про черкасців Дмитра та Юрія Майдакових. У 2016-му про братів-боксерів заговорила вся Україна. Обидва відстояли її честь на чемпіонаті Європи та здобули одночасне всеукраїнське чемпіонство.
Поки їхні ровесники на канікулах, Дмитро, Юрій та Віктор у тренувальній залі. Попереду кількагодинне тренування. У такому режимі тріо братів працює останні кілька років і має чим похвалитися. Цьогоріч Дмитро та Юрій Майдакові підкорили одразу два масштабні чемпіонати.
Такого результата еще в Черкасской области, в городе Черкасы еще не было. Мы гордимся нашими спортсменами. Они большие молодцы.
Прізвище Майдакових прозвучало на міжнародному ринзі. Обидва брати стали переможцями у своїх категоріях на чемпіонаті Європи серед школярів. Втім, на цьому не зупинилися, взялися виборювати титул найсильніших і в Україні. Спершу чемпіоном серед молоді у ваговій категорії 69 кілограмів став найстарший Дмитро.
Это самое значительное соревнование в этом году для меня, так как я перешел уже в возраст выше, мне уже там посложнее. Вот. И занял там первое место, провел 4 боя с единогласным решением судей, каждый уверенно 4 боя провел, привез в город единственную медальку с Черкасской области.
Слідом за ним титул чемпіона України, щоправда, серед юніорів, виборов і молодший Юрій. Зізнається, кожним результатом завдячує братерській підтримці.
Я всегда переживаю, звоню ему самый первый. То если мы вместе куда-то едем, то мы постоянно друг возле друга. Когда мы на сборах, ну, он на одних, я на вторых, то это какое-то переживание идет, что как у него там дела.
Багато хто не вірив, що вони далі підуть, казали, це вони на початку, це ще малий спорт, буде важко їм у дорослому спорті. І оцими виступами вони доказали, що вони найсильніші в Україні.
Слідом за старшими братами титул найсильнішого мріє вибороти й 10-річний Віктор. Попри юний вік, він працює з дорослою самовіддачею.
Ну, вони завжди мені дають поради, щоб я краще боксував, щоб руки не опускав, коли боксирую, бо в мене буває, що руки опустив і пропускаю. Я хочу повторити досягнення братів.
Такою самовіддачею та досягненнями братів-боксерів не натішаться й у рідній тренувальній залі, й у спортивній школі. І вірять, прізвище їхніх вихованців вже незабаром почує увесь світ. Тетяна Пономар, Вікторія Хамаза та Сергій Косенко. ВІККА Спорт.